Я подивлюся трошки з іншої сторони і поясню потім чому. Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра управляє грошовими процесами всередині Росії, жива, але трошки дихає на ладан. Ну, ця людина у нас дихає на ладан достатньо давно.
Мгм.
Да, пояснюю, була би нам доступна така медицина, ми б з вами, може, не померли б ніколи, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає на ладан.
Так.
І дійсно може бути таке, що вот-вот, где-то вот, може бути колапс, правда. Ну, Орфей випадає, в принципі, і тако, по часу не дуже, как бы, да, та смерть же дихає йому в спину, але він ще ніяк не хоче помирати. Пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін, чи ні, а знову ж таки, то, що ми називаємо Путіном, то, що, значить, двойників в нього, до речі, там не один. От третій момент, я сам для себе не можу вивести нормальне розуміння, чи живий той Путін, чи ні, саме той перший, изначальный, так сказати, потому що, знову таки, да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так, ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна, в общем-то, наша стезя, вона розвивається і так далі. Я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери, як вони можуть там збирати воду, камкуватися, і коли тургор кожи зовсім не дуже, як вони можуть впливати, і він сидить перед вами пухлий, очі отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом він. Знову ж таки, тому я дивлюся. Чому я поставив питання: та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами. Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити, в принципі, це логічно. На двійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть. Потому что это никто, это лицо, это рот, это лицо, і лицо повинно нести інформацію. Їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення ніхто не дасть. Поэтому, якщо би оцієї влади, котра отут от є, і ця людина ще жива, якщо би цієї остаточної руки А кормильца этого, давайте назву так, якщо би його не було, в Росії би відбувалося зовсім би трошки все по-іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали дерибанення влади, значить, да, ці баталії насчет кресла, хто буде править і так далі, тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. Поэтому у нас є всі підстави говорити про те, що той, хто управляє, і последнє слово, последня інстанція, воно ще живе. Чим більше ресурсу, карта кражі і ресурс. От такий, знаєте, отак хитро ми это.
Мгм.
Чим більше ресурсу ми у них украдемо, условным образом, да, знищимо і так далі. Чим більше таких операцій, як ми з вами бачили в Росії, тим більш вірогідна ця зустріч. Карта закоханих. Ну, да, в данном случае это совершенно про другое. Чим знову більше ресурсу і шкоди ми їм наносимо, чим більше їм боляче від того, зараз буде цікава карта, тим ймовірніша зустріч. Один тримає за шию, другий копається вже в внутрішностях, понимаєте? Тобто ця зустріч, вона можлива, але вона буде така напружена. Я не можу сказати, ну, по-перше, в картах часу нема. Єдине, що тут троєчка більш-менш, може 3 місяці, тут судить не можу. Но, ну и пентаклей больше, карты достаточно такие устойчивые, это фундаментные карты, которые двигаются очень, очень медленно. Тут скоріше буде відповідь, так як я її і вам ставлю. Чим більше наших операцій на ресурсні точки Росії, тим швидше буде зустріч. Але знову ж таки, я не дуже впевнений, що ця зустріч буде лічна.
Мгм. Скоріш онлайн формат.
Що-то я не впевнений. О, дуже схоже, як ми оце з вами сидимо, і давайте про що-то розговаривати. Очень вероятно, що таким образом.
Мгм.
Не впевнений, що прям лицо в лицо і так далі.
Наважиться. <chuckles>
Да, потому що я ж кажу, буде вот така вот штука. От. Це можливо, але тільки через знищення ресурсу і поставлення їх в очень нехорошее положение.
Мгм.
Коли в них немає, по суті, вибора. Отак.
Тобто, якщо вона все ж таки відбудеться, то тоді можна розраховувати на те, що може бути результативною?
Я б так не сказав.
А тут вже <chuckles> проблема.
Давайте ми поглянемо, потому що сама та зустріч, да, конечно, вона може бути. Дуже складно, тяжко. Плюс, знову ж таки, ви розумієте, з яким скрипом, не знаю чого, душі, серця, що там ото у Путіна є, з яким скрипом він буде йти на цю зустріч, потому що это условным образом признание того, що ви довели мене до цієї зустрічі.
Мгм.
Поэтому это невероятно сложная штука. Так, зараз.
Интересно. Ну, що такого? Ну, ми з вами не знаємо. Это хорошо. Відповідь 50 на 50. Объясню почему. Кілька сценаріїв є. Потому що є сценарій, перша зустріч не призводить ну, почти ні до чого, майже ні до чого. Да, ми поговорили, да, що-то поугукали, да, що-то обговорили, можливо, стане трошечки легше. Трошечки, знаєте, якісь консенсуси обговорять в плані там припинення вогню і так далі. Вот это вот з першої зустрічі може бути. Щоб Росія собі що успіла щось виготовити і так далі. Понятне дело, ми про це говоримо, що это время всі в носу ковирять не будуть, будуть щось робити. Є другий сценарій. Коли наші що-то зроблять такое, бо тут королева очень уже, ну, там меч в крові, вона з опущеним лицом йде, а ззаді там прям все горить. Знаєте, тобто, это либо дуже масштабна операція з нашої сторони, або що-то невесть такое, що Путін сам збере зустріч, знаєте, і скаже: "Так, давайте, ребята, разговаривать, уже, наверное, пора". Тобто результативність зустрічі чуть ли не з першого разу може бути тільки при умові чогось, а знову ж таки, масштабного і чогось знову таки ну, жахливого для Росії. Только в этом формате. Пока що, як мінімум, в обозримом. Вот. Потому что в другом случае это, ну, это знову відтягування часу. Що робить Путін, поки не зустрічаючись, потім він може приходити на ті зустрічі, але колотить воду в стакані. Ну, я ж прийшов, понимаете? Колотить воду в стакані і снова растягивать просто время. Вот. Якщо ми говоримо про чітку розмову, про чітке вирішення там військового питання і приходження до консенсусу, це тільки якщо в Росії що-то прям я не знаю, що должно случиться. Але наші люди винахідливі, поэтому, поэтому.
Це так, це так. Павутиння запущено, <laughs> можемо сказати.
Да-да-да.
Та?
Вот.
Чекаємо продовження.
Поэтому наші люди винахідливі, поэтому може бути, що-то дійсно придумають.
Мгм.
Я колись сказав, що Трамп, скоріш за все, зжере сам себе своїми заявами, тим, як він щось робить і так далі. Він пожере сам себе, тому що його дивні амбіції, чи там уже в голові на старій щось дивне робиться, не знаю. Але він, правда, він зараз йде дійсно тою стежкою, що він зжере сам себе. Ну, поховає, правда. Давайте глянемо на відносини зараз і що він думає, розділимо трошечки питаннячко, і що він думає по поводу наших операцій там. Так, відношення і до Путіна і Росії в цілому. Сейчас. Интересно. Хорошо. Тут цікава карта, цікаві карти десятка кубків. Снова это дружба, сплоченность, семейность, можно сказать. Паж мечів і отшельник. Після наших з вами там операцій і що-то немножечко по-другому подивився на Росію. Разочарована немножечко. Сейчас. Знову отшельник, снова двойка кубков. <laughs> Это из серии «Что ж ты делаешь, Володя?» Дуже емоційно, дуже, дуже не дуже. Зараз скажу почему. Росія Сі точно так же потрібна, як і Сі Росії. Тому що Сі – це той чувак, який може торгувати з Росією, знаєте, і условним образом і відчувати себе нормально, і Росія при цьому може отримати від нього денег.
Чим більше наших операцій там, тим більше для Сі треба буде або вкладати туди денег, або тим менше він зможе у Росії виручити тих денег, і це для нього не вигідно взагалі. Це перший момент. Другий момент. Ми пам'ятаємо, що Сі завжди сидів на декількох стільцях, і тоді, коли, скажімо так, ні Америка, ні Європа не хотіла його що-то там приймати, був якийсь момент, і він там говорив про те, що ну тоді буду, ну, не відкрито говорив, ну тоді буду, в общем-то, торгуватися з Росією. Тобто Росію йому треба для шантажу той самої чи то Америки, чи то Європи, що ну не хочете там, не знаю, строить нормальні взаємоотношения зі мною, я піду до вашого ворога і буду строить взаимоотношения там. От поэтому для нього Росія і треба, і вигідна, і то, що відбувається зараз в Росії, йому не вигідно, і Росії не вигідно, і йому не вигідно. От поэтому, в принципі, він, да, дійсно може натиснути на Росію в плані тому, що, але ж ну, результат, я сижу над тими чотирма кубками і плакаю, понимаете? Натиснути він може, но это не даст никакого результата, в принципе, свому, к сожалению. Дальше активна карта боротьби. Путин може ему тоже поугукать, конечно, да-да-да, еще чуть-чуть, но совсем-совсем не.